Іконна лавка, що ж замовляють? Дивіться. На тисячу шістсот двадцять п'ять гривень замовили таку ікону під старовину «Неопалима купина», е, стилізована, зістарена, наче жуки-короїди поїли її, е, лопнута. Насправді це ясен, термооброблений, вручну зроблене оце зістарення ікони. Плюс додатково іде мішечок, е, мішечок також стилізований під старовину, ляний, е, такий пом'ятий з куполами. Е, тисяча сто шістдесят п'ять гривень, це чотки з іконою. Е, це не тільки ікона, вартість ікони дев'ятсот, дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Виконуємо такі ікони під замовлення. Ось інший варіант Божої Матері. Дивіться, яка гар-, як, як гарно виглядає. Ну, вона, хто не розбирається, реально скаже, що це під старовину. І дивіться, який Спаситель гарний Ісус, стукаючий в двері. Така доволі рідкісна ікона, ми давно її почали виготовляти, користується попитом. Сайт Іконна Лавка, хто хоче замовити такі ікони, стилізовані під старовину, звертайтеся, з радістю для вас виготовимо та відправимо.